Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. І в грі з'явився розіграш на Super Conqueror, танчик 10 рівня, колекційний. І звичайно, що я буду крутити даний розіграш аж до головної нагороди. Тому залишайся, буде цікаво. Але для початку, для моєї, так скажем, підтримки, став палець вверх цьому відео, підписуйся на канал та натискай обов'язково дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики. Ну, а ми поїхали. Так, ось тут наш розіграш. Повністю даний розіграш обійдеться в 26 230 золота. Стільки розробники хочуть за цей танчик. Як на мене, трішки дороговато. Ось якби повністю він буде за 20 тисяч за тим всім, що тут є. А тут подобавляли дещо нове. То було б цікаво, можна було б подумати. А так, то я не зовсім рекомендую тобі крутити даний розіграш. Ну, але, звичайно, я закручу. Ну що ж, давай розбиратися, що тут нового. Добавили один камуфляж для важких танків. Контейнер з камуфляжем для важких танків. Тобто тут легендарні камо для ТТ. Ось ти бачиш, для яких. Доволі є цікаві, а є й не цікаві. В принципі, є такі, які в мене є. Тобто, може мені і не пощастити. Хоча хотілося б дістати той, в якого в мене нема. Ще є ось цих 30 монета. Монета БТ. Потрібна вона для чого? Давай розберемося. Тут у нас є ось такий типовий розіграш. Ти можеш його крутити за дані монети, але щоб ти його повністю крутити, потрібно ще ось такі, ще дві назбирати. І тоді прокручувати. Злити, коротше, потрібно дофіга цих всіх різних монет. А як їх дістати? Ну ось, наприклад, ти можеш їх дістати з розіграшу на Super Conqueror, або в преміум крамниці. Ти можеш їх купувати за 100 золота від 1 до 5 цих монеток. Круто? Ні, зовсім не круто. В принципі, більше я не знаю, як поки що їх діставати. Я з цим якось і не розбирався, тому що я рахую, що це прохідна подія. Тому що тут головна нагорода — це контейнер із преміум танком 2. Що важливо, преміум танк тут преміумні тільки машини. І є доволі такі багато, якби так собі. Є ще п'ятий рівень, є пісок, ну то я взагалі мовчу. І, відповідно, компенсація в кредитах. Тому, якщо хіба в тебе танків зовсім <laughs> немає, ну тоді так. А якщо в тебе купа танчиків преміумних вже є, то якби цей розіграш не цікавий. Коротше так, ті монети, які мені випадуть звідси, якщо випадуть, то я закручу ту рулетку.
Все просто. Окремий відос по цьому робити я не бачу сенсу. Ну, поїхали. Я, певно, зроблю так, як попереднього разу, коли мені випало 100 тисяч золота. Якщо не бачив, то перейди, подивись на каналі, доволі крутий відос. Я прокручу рулетку до головної нагороди, а потім вже самі конти буду відкривати зі сховища. Так, забрав я пісочний контейнер, забрав я збери їх усі і вже трачу 188 золота за прокрут. Знову контейнер пісочниця. Ці скамові контейнери вже пхають скрізь, де тільки не лінь. І рахую, що це контейнери. Ось випала монета. Дуже я її хотів. Та не за її я зможу тільки раз прокрутити. Ну, звичайно, якщо не з'являться якісь там квести чи ще щось, як розробники люблять, щоб можна було ще... Це монета важких танків, ще там легких танків і ПТСАУ, щоб дістати ці всі монети, щоб можна було прокрутити. Я думаю, може вони зроблять наступним розіграш на якийсь з цих танків, і там теж можна буде дістати ці монети. Ого, як різко, вже 888 золота за прокрут. Нічого собі, дорогий збери їх усі, а ну давай зазирнемо сюди. Да, швиденько піднімається. За одну золото прокрутів немає. На жаль. Буду дуже вдячний, якщо мені картошка підкрутить, і я заберу головну нагороду не з останнього прокруту. І не буду забирати ці X10. Золото тає на очах. Цікавих нагород тут що? Два відпада. В принципі, збери їх усі ще можна назвати нормальні. 4 британські контейнера. Ну і, в принципі, танчики камо на нього. Ну, ще цікавий контейнер ось цей з камуфляжем для важких танків. Все. Контейнери пісочниці я не рахую, атрибут гаража я теж не рахую. Ікси я теж не рахую, тому що, ну, таке собі. Що це було? Незрозуміло. Так, не знаю, який це прокрут, але він обійшовся мені аж 1388 золота. Капець, як дорого обійшлися ці X10, але, на щастя, їх більш не буде. Хоча тут ще вистачає таких собі нагород. Ось одна з них, наприклад, забираємо, її теж більше не буде. 1788 прокрут. Так, два британських контейнера. Забираємо. В принципі, якщо мені з інших контейнерів більш нічого не дропнеться, то це буде дійсно неприкольно. Дуже дорого вийде мені купити даний танчик. Тому що він у мене був проданий. Хоча танк доволі таки непоганий. Цікаво, можна на ньому Грати в рандомі, так скажемо. Від башні то взагалі супер. Ну, звичайно, якщо ти не попадеш проти якихось скіловиків. Проти них це не працює. Так. Як ти думаєш, танкіст, напиши в коментарях, що мені зараз випаде? Super Conqueror чи камо на нього? Давай, танчик. Ах, на жаль, ні. І здається, мені тут компенсація за танчик не в... Кажу танчик, за камо не в золоті. Ну що ж, рулетка пройдена, розіграш закручений повністю, але це ще не кінець, ще в нас тут є щось цікаве. З чого ми почнемо? Звичайно, ми почнемо з ось цього. Місячний баги, боже, був у мене цей чи не був, не пам'ятаю. Добре, неважливо. Відкриваємо пісочницю. Так, сертифікатів нема. Звичайно, що немає. Які сертифікати? Так, давай відкриємо анімованим аватаром. Це навіть цей контейнер для мене більш цікавіший, ніж контейнер з контейнер пісочниці. Ось так. Ну що ж, давай відкриємо на камуфляж. Хотів би я б на Е100 камо, у мене його немає. Це на кого? А, не пам'ятаю. Ну, акула є, народжений вогном є, колос є, сталевий хижак ні, дев'ятикольоровий ні. Ладно, добре, давай, дай мені камуфляж, якого в мене немає. Народжений вогнем. На жаль, в мене цей камо є. Ну що ж, не вийшло зекономити золото. Добре, відкриваємо збери їх усі. Може тут щось підкрутить. Збери їх усі з розіграшів крутять. Хоча, в принципі, після останнього відкриття, я думаю, що мені ще декілька рулеток не буде нічого падати. Я помилився, мені випав танчик. Сьомий рівень, колекційка, прекрасно. Глянути треба, чи за нього компенсація була, чи я його продав, чи ні, чи він в мене є, ну. Да, компенсація 2500 золота. Круто. Трішки, трішки купився. На 2500 золота дешевше. Танчик. Це не може не радувати. Що в нас тут ще лишилося? О. Британський контейнер. Ну, поїхали. Може, звідси ще щось дасть. Так, 4 нагороди. Дінго. На жаль, в мене теж цей камуфляж є. Добре, їдемо далі. Давай танчик краще. Ні, 3 нагороди. Давай закриємо. Класно, сюди, сюди, може це щось дасть. Давай танчик. Опа, 4 нагороди. Ай, ще один Рекс. Вже 2 камо я сьогодні маю Рекса. Чому камуфляжі? Дай мені танк. Давай Чифтейна, наприклад.
На жаль, ні. Випало два камо. Ну, перейдемо сюди, подивимося, чи я можу щось з цими камо зробити. Тут довго підгружається, обміняти. Ну, як завжди, на осколки. Дуже круто, а ти теж на осколки. Супер. Просто супер. І що ж, два відпада. Ну, на ці контейнери, якщо чесно, в мене саме менш надії. 10 тисяч вільного досвіду, навіть золото не дропнулося. І другий контейнер. Давай мені купу золота, танчик. Ні, 500 золота. Ну, що поробиш. Тобто на 3000 дешевше. Мені обійшовся танчик 26 220, там щось близько того. Ну що ж, давай зайдемо в нетипову подію. Я там, здається, можу трішки прокрутити. Небагато, але можу. Здається, мені один прокрут дам. Все вірно. Добре, поїхали. І. Контейнер з камуфляжем на ЛТ СТСАУ. А тут немає. Ні, є Мьольнір. Маестро на прогу в мене є. Не цікаво, не цікаво. На Леопарда цікаво. Т-62 теж цікаво було б. Це в нас хто? Фантом Хімера маю. Т-49. Нема мене цього каму. Корсика. Гладіатор є. І невловимий для Т-22 СР. Ну що ж, поїхали, відкриваємо. Може, тут щось десь цікавіше. А я не знаю, п'ятий чи шостий цей камо у мене вже зараз подивлюся. П'ятий. Круто. Дуже радий. Не вистачало. Дивись, скільки в мене є цих камуфляжів. При тому всьому, що вже вони стоять на танках. Тобто це якби повторки. А що з ними робити — велике питання. Ну що ж, думаю, на цій ноті можна відос закінчувати. Там, крутити чи не крутити розіграш — це вже твоє рішення. Якщо крутив, пиши, що випало. Ну, а я вже буду закінчувати відос. Дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.